Він пройшов російський полон і врятував не лише власне життя, а й життя своїх вірних друзів. Героя нашого наступного сюжета Андрія Лейнвебера велика війна заскочила у рідному Мелітополі. Можна було одразу шукати шляхи виїзду на підконтрольну Україні територію, але як же кинути тих, кого любиш більше за власне життя, своїх коней?
Свій кінний клуб Андрій відкрив незадовго до повномасштабного вторгнення і виїжджати з окупованого міста твердо вирішив тільки разом зі своїми підопічними.
Неймовірну історію порятунку, вірної любові та боротьби за справу всього життя. Дивіться далі.
Професійний вершник з Мелітополя Андрій Лейнвебер дивом врятувався від страшної долі. Разом з кіньми він пережив окупацію, полон та евакуацію. Нині чоловік розпочав нове життя на Одещині і проводить іпотерапію для дітей та військових.
Дійсно, вони зцілюють. Вони зцілюють настільки, вони, вони телепати, вони переймають все, що ви відчуваєте, все, що ви думаєте, будь-який ваш настрій, вони переймають всі ваші напруження.
Андрій народився в Мелітополі, з самого дитинства любив коней і точно знав, що його професія буде пов'язана з цими тваринами.
Кіньми я почав займатися ще з п'яти років. Це було з власного бажання. Я приїхав до бабусі в село, ми з другом пішли на ферму, там на фермі була конюшня. На тій конюшні ми бачили, як старші хлопці їздили верхи, і нам також закортіло.
Попри заборону батьків, хлопець у вільний від навчання час тренувався їзди верхи і вже з одинадцяти років почав самостійно заробляти.
Я забезпечував себе, своє майбутнє життя. Завдяки тому, що я працював, я мог відкладати собі на навчання, я мог відкладати собі на одежу, бо батьків було дуже, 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 дуже складне становище. В чотирнадцять років я вже придбав власного коня.
Завдяки красунчику, так звали першого жеребця, Андрій навчився добре триматися в сідлі. Згодом професійно займався джигітуванням та навчав людей їздити верхи. У дві тисячі двадцять першому році разом з друзями чоловік відкрив кінний клуб, який був популярним у Мелітополі.
Мабуть, десь тижні за два потрібно було записуватися, навіть не дивлячись на велику конкуренцію. У кожного була своя справа, тобто у кожного свої клієнти, у кожного своя справа, кожен займався сам зі своїми людьми. Я займався з чоловіками, з хлопчиками та хлопцями.
Перші дні Великої війни стали випробуванням і для людей, і для тварин. Клуб опинився під обстрілом, коні ледь вижили, але це був тільки початок боротьби. Тварин розселили по приватних господарствах, а самі почали шукати шляхи порятунку з окупованого міста.
двадцять четвертого лютого все почалося, і п'ятнадцятого квітня ми вже виїхали. З цього моменту відбувалося дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато чого. Я встиг побувати в полоні два тижні, встиг побачити дуже-дуже багато чого, чого нікому взагалі не бажаю бачити і відчувати. Я побачив, як знущаються, я побачив, як розстрілюють.
Тільки з третьої спроби Андрію вдалося виїхати, а завдяки підтримці небайдужих людей він зміг вивезти і своїх улюбленців.
Ми придумали легенду, що ми веземо жеребців на виставку, на змагання до Одеси, і нам потрібно було їх виїхати. Спочатку ми збиралися виїхати тільки на підконтрольну територію України, тобто найближче це була Одеська область.
Так Андрій опинився в Ізмаїльському районі. В селі Саф'яни чоловіку безкоштовно надали дім і місце для проживання тварин.
Там власник, він також колись займався кінним спортом, він сказав, що це дуже класна справа, що йому також дуже подобаються коні. Він сказав, що займайтеся скільки потрібно, мені від вас нічого взагалі нічого не треба, просто займайтеся це. Я б і надалі залишався там би. Проте домівка, в яку нас пустили пожити, її виставили на продажу і продали. І нам потрібно було шукати інше житло.
Андрію вдалося знайти нове зручне місце для клубу на колишній фермі. Нині у чоловіка майже двадцять учнів, п'ять коней та один поні.
Це Лорд, мій пенсіонер, він виїжджав зі мною з Мелітополя. Видно вам чи не видно? Йому зараз на даний момент двадцять п'ять років. Поки що він ще працює, але потім вже буде йти на пенсію. Замість нього буде Вінчестер, я його буду готувати. Це Адмірал, кінь моєї учениці, чистокровний орловський рисак. Це Кристал, це я його викупив з м'яса. Дай улибашечку, улибашку дай, улибашку. Дай кулачочок, ну дай кулачочок. Вот так, вот так, так, молодець.
Попри труднощі та пережиті жахіття війни, Андрій не полишає власної мрії і працює над розвитком клубу. Тут він не тільки навчає верховій їзді, а й допомагає тим, хто пережив війну – дітям, переселенцям та військовим.
З військовими я проводив дві групові іпотерапії, тобто я збирав через волонтерів, через психологів групи військових, для яких проводив іпотерапію. Потім я хотів робити їм самостійні заняття, індивідуальні для кожного. На що мені військові сказали, що, якщо чесно, у них просто тупо немає часу.
Його конюшня сповнена добра та любові. Тут також знаходять прихисток і чотирилапі пухнастики, повз яких Андрій не може пройти і залишити їх на призволяще.
Нещодавно, два тижні тому, на смітник люди викинули двох, двох дівчат, двох малесеньких дівчаточок. Ось так одна чорненька, у неї білі носочки, біла грудка, біла плямка на носику. І я зараз на даний момент шукаю їм домівку, добрі ручки, які зможуть їх забрати.
Андрій Лейнвебер не здався і довів, що навіть у найтемніші часи можна знайти промінь надії. Його відданість мрії та сила духу надихає інших. Нині чоловік планує зробити ремонт в конюшні, тож якщо маєте бажання підтримати його клуб, можна задонатити на картку, номер якої ви бачите на екрані.